Всім привіт! Мене звати Оксана, я працюю в компанії Sigma Software.
Привіт! Я Настя і я викладач в школі Тінкертінс.
Sigma Software є глобальною компанією, яка створює програмне забезпечення для клієнтів з усього світу. У нашому штаті працює понад дві тисячі спеціалістів, і більшість з них є інженерами з програмного забезпечення. Саме тому ми розуміємо, наскільки важливо долучатися до освітніх ініціатив, наприклад, таких як Code Week.
Щиро вітаємо вас на Code Week дві тисячі двадцять три. Code Week – це міжнародна організація, яка заохочує дітей та дорослих досліджувати світ технологій. Цього року школа Тінкертінс та компанія Sigma Software вирішили об'єднатися для того, щоб поділитися своїми знаннями з програмування зі школярами. Ми підготували декілька відеоуроків, у яких ми розкажемо про основи програмування та поділимося усією інформацією, аби ви створили свій перший проєкт. Діти молодшого віку будуть працювати у Scratch, а середня та старша школи створять власні ігри у Construct три.
І це ще не все. Кожен школяр може долучитися до хакатону та виграти неймовірні подарунки від нашої компанії Sigma Software.
Так, школи Тінкертінс.
Для того потрібно переглянути відеоуроки, створити власну гру та надіслати її організаторам. Подарунок отримає кожен.
Стань амбасадором креативності та інновацій. Долучайся до Code Week дві тисячі двадцять три. Па-па, до зустрічі на хакатоні! Сьогодні ми з вами навчимося працювати у платформі Scratch та створимо там свою гру. Після перегляду цього відео ви можете взяти участь у хакатоні та отримати класні подарунки від школи Тінкертінс та компанії Sigma Software. Для того, щоб зареєструватися на хакатон, вам потрібно буде заповнити форму на нашому сайті. Посилання на реєстрацію ви можете знайти в описі до цього відео. Отже, починаємо. Щоб почати працювати у Scratch, у браузері відкрийте нову вкладку та у пошуку наберіть Scratch. Відкриваємо ось це посилання. Зараз в мене мова інтерфейсу українська. Якщо вам потрібно буде змінити мову, ви можете прогортати сторінку вниз і обрати ось тут ту мову, якою вам буде зручно користуватися. Далі ми з вами маємо зареєструватися. Для цього натискаємо ось тут, зверху, на кнопку «Приєднатися». Спочатку вам потрібно буде ввести ім'я користувача, ваш юзернейм. Цей юзернейм має бути унікальний. Наприклад, якщо я напишу просто Настя, мені Scratch не дозволить використати це ім'я, оскільки такий користувач, скоріше за все, вже існує. Тому потрібно придумати такий юзернейм, якого, напевно, поки що в Scratch немає.
Наприклад, щось ось таке. Далі потрібно буде придумати свій пароль і потім ввести його ось тут внизу також. Пароль має містити в собі як мінімум вісім символів. Можна використовувати цифри, різні символи, великі та маленькі букви. Натискаємо далі. Потім обираємо країну проживання. Далі обираємо рік народження та місяць. Натискаємо далі, обираємо гендер. Або ж можна обрати останній варіант Prefer not to say, якщо ви не хочете вказувати свій гендер. І далі вам потрібно буде також вказати електронну адресу свою, або це може бути електронна адреса ваших батьків. І клацаємо Create your account. Тепер можемо з вами переходити до створення проекту. Ось тут натискаємо на кнопочку «Створити». У нас з вами відкриється ось таке вікно. Розглянемо, що ми тут можемо побачити. Зверху у нас саме є кнопка налаштування. Тут теж можна змінювати мову інтерфейсу та блоків. Далі ось у цьому полі, де написано Untitled, ви можете змінити назву вашого проекту на якусь іншу, наприклад, написати My Game, моя гра. Зліва ви можете побачити команди. У Scratch ми програмуємо із використанням блоків. Для зручності ці блоки поділені на різні групи. Наприклад, перша група – це рух. Тут ви знайдете команди для управління рухом об'єктів в вашій грі. Є також група «Вигляд», де можна говорити якісь фрази або змінювати анімації ваших персонажів. Також є команди для роботи зі звуками, є група «Події», де можна реагувати на різні події в вашій грі. Є група керування, яка дозволяє вам управляти логікою вашої гри, датчики, де знаходяться різні умови, оператори, де можна знаходити команди для порівняння, арифметичні операції тощо, змінні, і також ви можете створювати власні блоки, використовуючи вже наявні у Scratch. Посередині ви бачите такий білий прямокутник – це алгоритмічне поле, куди ми саме, власне, і будемо кріпити наші команди, щоб запрограмувати наших об'єктів, наші персонажі.
Далі справа ми з вами бачимо ось такий квадратик, це є сцена. На сцені ви будете поміщати фон і самих персонажів вашої гри. Давайте з вами сьогодні створимо лабіринт. Для хакатону вам не обов'язково створювати саме лабіринт. У вас може бути будь-яка інша гра. Просто на основі лабіринту ми з вами розберемо основні команди, які можна використовувати у Scratch. Лабіринт буде фоном нашої гри. Щоб додати фон на сцену, ми ось тут внизу, у лівому нижньому куточку, наводимо на ось таку іконку «Обрати тло». І додати фон можна декількома способами. Можна обрати уже готовий варіант. У Scratch є бібліотека картинок різних, але вони нам сьогодні не підійдуть, оскільки для лабіринту нам потрібно з вами таке зображення, якого тут немає. Ось. Тому йдемо з вами назад. Ми з вами можемо намалювати лабіринт. Для цього знову наводимо на ось цю іконку і натискаємо на пензлик. Для того, щоб намалювати лабіринт, ось тут в інструментах, у редакторі натискаємо на квадратик, потім у заповненні обираємо просто звичайну лінію. І, наприклад, намалюємо з вами ось такий великий квадрат. Далі усередині намалюємо ще один другий, але трохи менший. І можна додати ще третій квадратик, теж ще трошки менше. Це будуть стінки нашого лабіринту. Для того, щоб ці стінки мали проходи, ми візьмемо у інструментах в редакторі гумку і просто трохи постираємо стінки лабіринту, щоб між ними можна було проходити. Наприклад, ось так. І останній спосіб, як можна ще додати фон, це взяти готове зображення з інтернету. Наприклад, для лабіринту я у новій вкладці браузері напишу фон лабіринт для Scratch. І тут є дуже багато різних варіантів, які можна використати собі. Наприклад, можна додати ось такий от лабіринт. Або взяти різні варіанти. Ось такий от можна обрати. Тобто тут можна пошукати і брати ті картинки, зображення, які вам подобаються більше всього. Далі, коли ви собі обрали лабіринт зображення, натискаєте правою кнопкою миші на нього «Зберегти зображення як». І зберігаєте його собі на комп'ютері. І щоб додати це зображення собі як фон, знову наводимо на ось цю іконку із зображенням і обираємо ось тут «Вивантажити тло». У вас відкриється файловий провідник. Тут ми саме оберемо ту картинку, яку ми завантажили, і ось у нас додався наш лабіринт.
Ви можете обрати для своєї гри фон, який вам потрібен, або завантажити з інтернету, або ж намалювати самостійно. Я сьогодні буду використовувати ось тут той лабіринт, який ми з вами намалювали самостійно. Тому у цьому редакторі оберу тло два. Тепер вертаємося з вами на вкладку Код. От сюди. І давайте тепер оберемо також персонажа. Зараз за замовчуванням у Scratch персонаж ось такий от рудий кіт. Ви можете його видалити, якщо ви хочете додати власного персонажа. Для цього натиснемо ось тут внизу на зображення нашого котика. Ці зображення також можна називати спрайтами. І ось тут у вас з'явиться ось такий кошик із хрестиком, натискаємо на нього, і у нас видаляється кіт. Тепер я натискаю на ось цю іконку «Обрати спрайт». І тут так само ви можете обрати спрайт уже із готової бібліотеки в Scratch, ви можете намалювати його самостійно або ж взяти якесь зображення з інтернету. Я оберу спрайт із бібліотеки Scratch. Наприклад, я хочу, щоб моїм персонажем був Піко. Піко буде проходити у мене лабіринт. Я поміщаю його на початок лабіринту, ось тут, але проблема в тому, що Піко дуже великий. Нам потрібно його зменшити таким чином, щоб він а, не торкався стін лабіринту. Наприклад, спробуємо з вами поставити розмір Піко тридцять. Для цього ми з вами ось тут, у налаштуваннях, вводимо число, яке ми вважаємо буде кращим розміром для нашого персонажа. Я обрала тридцять і бачимо, що Піко цей розмір підійде. Він може спокійно проходити через лабіринт, не торкаючись його стінок. Так, тепер нам потрібно буде з вами навчити Піко ходити. Зараз Піко нічого не може робити в нашій грі, він не реагує на жодні клавіші. Для цього ми з вами можемо використати події. Йдемо з вами у меню зліва, у вкладку «Події» і обираємо ось тут такий блок, коли клавішу натиснуто. Ми хочемо, щоб наш персонаж ходив, коли ми з вами натискаємо стрілочки вправо, вліво, вверх і вниз. Спочатку навчимо Піко ходити вправо. Натискаємо лівою кнопкою на пропуск і обираємо тут стрілку праворуч. Як нам можна змінити рух нашого персонажа, щоб він е, ходив вправо? У кожного об'єкта у Scratch є позиція, яка визначається двома точками, двома значеннями X та Y.
Ви можете побачити ці значення ось тут внизу. Давайте з вами подивимося більш детально, за що кожне з цих значень відповідає. Наприклад, я зміню X, зітру старе значення і поставлю тут сто. І натисну будь-де в Scratch. Ви бачите, що мій піко посунувся правіше. Якщо навпаки, я замість сто напишу щось менше, наприклад, п'ятдесят. Ви побачите, що піко трошки перемістився ліворуч. Отже, оце значення X відповідає за рух вашого персонажа вправо та вліво. Тобто це позиція вашого персонажа горизонтальна. Чим правіше ваш персонаж, тим більше у нас значення X, чим лівіше, тим менше це значення X. Отже, для того, щоб навчити нашого персонажа ходити праворуч, ми з вами маємо збільшувати X. Для цього йдемо у меню «Рух» і обираємо ось тут блок «Змінити X на десять». Замість десяти ми можемо поставити якесь менше значення, наприклад, п'ять. Натискаємо на клавіатурі стрілочки вправо і бачимо, що тепер наш піко реагує на натискання цієї клавіші і рухається праворуч. Якщо я натисну стрілочку вліво, персонаж не буде рухатися, тому що ми поки що не додали йому цієї події натискання на стрілку ліворуч. Отже, тепер навчимо нашу піко також рухатися вліво. Для цього знову йдемо в події і беремо блок, коли клавішу натиснуто. Обираємо ось тут стрілку ліворуч. Для того, щоб наш персонаж рухався вліво, ми також будемо змінювати значення X. Тому йдемо в рух і знову беремо блок «Змінити X на десять». Але замість того, щоб написати просто п'ять, ми з вами маємо для того, щоб рухатися назад, тобто ліворуч, значення X зменшувати, тобто рухатися в іншому напрямку. Для того, щоб вказати, що ми рухаємося назад, що ми значення X зменшуємо, ми напишемо мінус п'ять, тобто поставимо мінус перед числом. Можемо зараз нам перевірити, я натискаю на клавіатурі стрілочку вліво, і тепер піко в мене може ходити вперед, тобто вправо, і так само назад. Тепер давайте навчимо піко рухатися також вгору і вниз. За рух вгору і вниз, тобто вертикальний рух, у нас відповідає значення Y. Попробуємо саме спочатку самостійно змінити це значення для піко. Наприклад, я напишу Y сто. І мій персонаж став трохи вище. Якщо я навпаки зменшу Y і напишу двадцять, то мій персонаж опуститься вниз. Тобто, чим більше значення Y, тим вище буде наш персонаж. Чим менше це значення, тим нижче буде наш персонаж. Отже, йдемо тепер в події і обираємо знову, коли клавішу пропуск натиснуто. Обираємо ось тут стрілку вгору. Далі йдемо в рух. І тепер, щоб рухатися вгору, ми маємо змінювати вже не X, а обрати ось цей блок, змінити Y на десять. Давайте замість десяти напишемо п'ять. Натискаємо на стрілочку вгору на клавіатурі і бачимо, що наш піко тепер може підійматися вгору. Тепер також останній напрямок – це рух вниз. Ідемо знову в події, обираємо блок, коли клавішу натиснуто, обираємо ось ту стрілку вниз і знову йдемо в рух. Тепер беремо з вами команду змінити Y на десять. І для того, щоб наш персонаж рухався вниз, ми так само маємо віднімати, тобто зменшувати значення Y. Тому ми напишемо ось тут мінус п'ять. Натискаємо на клавішу стрілочка вниз на клавіатурі і бачимо, що тепер піко може у нас рухатися і вверх, і вниз, і вправо, і вліво. Попробуємо зараз з вами навіть пройти цей лабіринт. Ось так от. Чудово. Тепер давайте з вами додамо в наш проект іще один об'єкт. Це об'єкт, який буде у нас розташовано всередині, в кінці лабіринту, тобто це то, заради чого піко проходить взагалі цей лабіринт. Для цього я додам іще один спрайт. Я візьму бібліотека, нехай це буде в мене мікрофон. Я хочу, щоб Піко підбирав мікрофон, тому що Піко хоче бути співаком, тому йому потрібен буде мікрофон. Так само потрібно зменшити розмір мікрофона, наприклад, поставити двадцять п'ять і помістити його десь ось тут. Далі натискаємо знову ось тут на Піко. Нам тепер потрібно з вами написати код для Піко, щоб коли він торкався мікрофона, ми, можливо, будемо грати якусь музику і потім перемістимо Піко знову в початок лабіринту, ніби ми починаємо гру знову. Для цього перейдемо з вами в події і оберемо ось такий блок, коли зелений прапорець натиснуто. У Scratch гра може запускатися за ось таким зеленим прапорцем, і тоді у нас виконується все, що ми прикріпимо до ось цього блоку.
Отже, далі ми хочемо постійно перевіряти протягом всієї гри, чи доторкнувся у нас Піко до мікрофону, чи не, не доторкнувся. Тому у керуванні ми з вами візьмемо вічний цикл, тобто блок завжди, щоб постійно протягом всієї програми, поки вона запущена, перевіряти, чи торкнувся Піко мікрофону, чи не торкнувся. Далі ми маємо з вами постійно перевіряти таку умову. Якщо Піко торкається мікрофону, то зіграємо якусь музику. Отже, у керуванні візьмемо також блок «Якщо то» і додаємо його всередину нашого вічного циклу. Ось тут ми з вами бачимо такий порожній шестикутник. Сюди, власне, ми хочемо додати умову, що ми будемо перевіряти. Цю умову можна знайти у групі датчики і обрати ось тут «Торкається вказівник». Замість вказівника ми хочемо перевірити, що Піко торкається мікрофона. Тому обираємо ось тут мікрофон. Що ми будемо робити, коли Піко торкнувся мікрофону? Ми будемо з вами е, вмикати якийсь звук. Для цього перейдемо ось тут на вкладку «Звуки» і оберемо звук для Піко. Ось тут можна натиснути на таку іконку із а, звуками, і звук можна обрати вже із готової бібліотеки Scratch, або ж записати самостійно, або знайти з інтернету. Ми використаємо вже звуки з бібліотеки Scratch. Наприклад, я хочу, щоб в мене грав ось такий звук. Коли Піко підіймає мікрофон. Натискаю один раз на цей звук, і тепер вертаємося знову на вкладку «Код». Йдемо у групу «Звук», і ось тут беремо команду «Відтворити звук до кінця». Потім, коли Піко підібрав мікрофон, ми також хочемо, щоб він сказав якусь фразу. Для цього йдемо з вами у групу «Вигляд» і беремо з вами блок «Говорити привіт дві секунди» і кріпимо теж всередину умови. Замість «Привіт» ми з вами напишемо якийсь текст. Наприклад, «Ура! Я можу співати». І після цього, коли Піко доторкнувся до мікрофону і сказав фразу, ми хочемо знову помістити його в початок лабіринту, от сюди. Для цього ми з вами підемо в рух І знайдемо тут команду перемістити в X та Y. І теж прикріпимо її от сюди. Тут у нас вже підставлено правильні координати, тобто наш лабіринт починається ось тут. X мінус двісті чотири, Y дорівнює шістдесят. Давайте саме запустимо нашу гру і перевіримо а, наш код. Для цього натискаємо на зелений прапорець. І щоб відкрити гру в повному режимі, можна ось тут натиснути на ось такі чотири стрілочки і відкрити гру на весь екран. Пробуємо пройти з вами лабіринт. І бачимо, що Піко е, торкнувся мікрофону, ми зіграли звук, потім Піко сказав «Ура, я можу співати», і ми знову через дві секунди перемістили Піко на початок гри, ніби ми починаємо знову. Тепер давайте ще додамо з вами взаємодію із кольором. Якщо Піко торкається, наприклад, стінок лабіринту, ми будемо включати якийсь звук, щось, наприклад, схоже на удар. Для цього ми з вами усередину завжди додамо ще одну умову. Йдемо в керування і обираємо «якщо то». І поміщаємо от сюди. Тепер наступна умова наша буде така: якщо Піко торкається кольору стінок лабіринту. Для цього підемо саме в датчики і оберемо ось цей блок «торкається кольору». Щоб обрати колір стінок, ми з вами можемо натиснути ось тут на ось цей овал, обрати ось тут ось цю іконку і натиснути на чорний колір. Ось. Якщо у нас Піко торкається чорного кольору, тобто стінок лабіринту, ми будемо, наприклад, грати якийсь звук удару. Переходимо в вкладки звуку, спробуємо знайти тут нам потрібний звук, наприклад, щось таке, або можна пошукати ще варіанти.
Я думаю, що можемо зігравати ось такий звук Tennis Hit. Обираємо цей звук і тепер йдемо в код. І у вкладці «Звук» беремо відтворити звук Tennis Hit до кінця. Запустимо знову нашу гру, відкриємо повноекранний режим і перевіримо. Ось, тобто кожного разу, коли піку торкається, ми будемо грати ось цей звук. Чудово. На цьому все. Звісно, це не всі можливості Scratch. Якщо ви хочете дізнатися більше про те, що ще ви можете зробити у Scratch та як ускладнити ваші ігри, ви можете переглянути відеоуроки на нашому YouTube-каналі. Посилання на ці уроки ви знайдете в описі під цим відео. Коли ви доробили свою гру, вам потрібно буде її надіслати нам на електронну пошту. Спочатку у Scratch натисніть ось тут на вкладку «Файл» та оберіть «Вивантажити на ваш комп'ютер». І збережіть свою гру у себе на комп'ютері. Далі я йду на Gmail, відкриваю «Написати», і там, де у вас є «Кому» поле, потрібно написати нашу електронну пошту hello tinkerteens собачка gmail крапка com. Далі у темі вам обов'язково потрібно буде вказати своє ім'я, прізвище та дату народження, яку ви вказували під час реєстрації. Нагадую про те, що вам обов'язково потрібно буде зареєструватися, аби взяти участь у хакатоні. Отже, я пишу своє ім'я, прізвище та дату народження. Далі внизу, ось тут, можна натиснути на іконку зі скріпкою та обрати той проект зі Scratch, який ви завантажили собі на комп'ютер. Я йду в завантаження, обираю My Game. Почекайте, поки прикріпиться ваш файлик, і далі натискаєте «Надіслати». На цьому все. Ми бажаємо вам успіхів та натхнення та з нетерпінням чекатимемо на ваші проекти. Па-па!